Вони марки відкривають, та то, та сьо. А ми тут страдаємо, народ страдає. Нехай, нехай вони, хтось з них приїде і подивиться, ми його поведемо. Ми його поведемо. Я ходила по дванадцять кілометрів вверх, носила почту. Пенсію люди. Люди похилого віку, більше вісімдесят років, то є вже навіть, що в дев'яносто жінка має. То жінка не прийде нікуди. Вона і людей піде та поносить. А вони штати такі попіднімали, у себе гроші їм дають, а у нас сьогодні ми по дві тисячі получали зарплати.
Жителька села Гринява Білоберізької громади Марія Сіренчук, яка упродовж дванадцяти років працювала листоношею "Укрпошти", говорить, що через реформу підприємства людям подеколи доводиться розносити чужу кореспонденцію.
Зараз мені начальничка пошти принесе газети сюди, і я тут людям роздаю. Люди приходять по хлібу в магазин, тут, то, то, сьо, то я мушу їм роздати. Хоча це не мої обов'язки входять.
У вересні дві тисячі двадцять третього року "Укрпошта" скоротила посаду листоноші, яка обслуговувала майже пів тисячі людей. Пересувного відділення підприємство не надало, тому жителям села Голошина і Присілків, серед яких пенсіонери та люди з інвалідністю, доводиться долати від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів гірських доріг до найближчого стаціонарного пункту "Укрпошти" в селі Гринява, щоб отримати пенсію, соціальну допомогу, газету чи сплатити за комунальні послуги, розповідає начальниця поштового відділення Ольга Федорчак.
Голошина п'ятнадцять кілометрів, Кікача вісім кілометрів, Гринява наша вся в верхах, теж люди йдуть там по п'ять-шість кілометрів.
Графік роботи відділення, каже Ольга Федорчак, незручний. Жінка працює з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої години і в суботу з дев'ятої до тринадцятої. Автомобіль із поштою приїжджає об одинадцятій тридцять, тому Ольга не встигає виконувати всю роботу, а люди не можуть своєчасно отримувати поштові послуги. Тому начальниці відділення щоразу доводиться перепрацьовувати.
Тепер я сама маю виконувати, обслужити людей на відділенні, все занести в комп'ютер. Зараз дали лампочки на пенсіонерів. Кожного пенсіонера треба занести дані. На це треба десять-п'ятнадцять хвилин на одного пенсіонера.
Іван Олійник прийшов забрати посилку для свого дідуся.
Ну а як не важко, а як тим людям старим спуститися сюди в долину, взяти пенсію чи що? Важко чи не важко, як ви думаєте? Як стара людина, пенсіонер, він не може ні взяти ні газету, ні пошту. Йому приносили, тепер як він піде?
За більш як п'ятнадцять кілометрів від Гриняви у селі Голошина люди зібралися у приміщенні сільської ради, щоб обговорити проблему.
Нам не дали ні автобуса, ні листоноші у нас нема, нічого. Що нас відрізали від неба і від землі?
Звернення всіх нас, жителів, прохання, вірніше, для того, щоб е, якщо сталася така ситуація, що скоротили листоношу, хоча б до нас зробили пересувне відділення.
Звернення, яке у липні дві тисячі двадцять третього року Білоберізька сільська рада надіслала до керівництва "Укрпошти", не дало жодних результатів, розповідає заступник голови громади Василь Пилип'юк. З його слів, у відповіді на них представники підприємства повідомили, що пересувне відділення надавати не планують.
Мені дуже дивна позиція "Укрпошти" робити реформу, сидячи в кабінетах, дуже зручно. Не можна рівняти гірські віддалені райони із звичайним селом, де можна доїхати чи на автомобілі, чи на байку.
Василь Пилип'юк каже, потрібно повернути листоношу або надати для Голошини пересувне відділення, яке б розвозило пошту людям хоча б раз на тиждень.
Ну, село Голошина налічує чотириста сорок п'ять жителів, з них більше ста пенсіонерів, плюс багато багатодітних сімей, які отримують соціальні виплати, соціальні допомоги. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, частина з них вже перейшла на банківські рахунки, але це також не вихід, бо село Голошина не має автобусного сполучення із іншими селами громади, а найближче відділення, де банкомат знаходиться в адміністративному центрі в селі Устеріки.
Директор з розвитку мережі Івано-Франківського регіону "Укрпошти" Тарас Біжик на прохання кореспондента Суспільного надати коментар з приводу роботи поштових відділень у високогірних селах області відповів, що може надати його лише після погодження з центральним керівництвом підприємства. Ми надіслали гендиректору "Укрпошти" Ігорю Смілянському інформаційний запит. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.